Що ж вони скажуть? Потрібно запустити податкову реформу, дійсно, ту податкову реформу, яка надасть вирішення цієї проблеми. І на чолі цієї податкової реформи мають бути економісти. Вони мають бути на ключових посадах і керувати. Тобто податкова вся має бути під Міністерством економічного розвитку. Економіст має впливати на ці всі процеси і має редагувати оці всі податки, які вони мають бути, в якому обсязі. Економісти там мають бути, а не фінансисти. Зменшити податкове навантаження, дати бізнесу легше дихати. Ось що має бути. І головне, це прозора система оплати праці, про яку ми, до речі, з вами і кажемо на цьому каналі. А це відрахування заробітної плати, щоб заробітна плата була прозорою, щоб підприємець випускав свої товари, продукти більшої кількості, класної якості і все. А обраховувала держава вже працівників. А зараз все навпаки, податковий агент у вигляді роботодавця обраховує. До чого він тут? Треба змінити це все, щоб було відрахування заробітної плати, щоб сам працівник бачив, що відбувається з його заробітної плати, які там податки, які там збори, куди вони йдуть. Треба змінити це все. А це все під назвою податкова реформа. І зменшити відповідне навантаження на бізнес у вигляді податків. І ось в фіналі, шановні глядачі, тіньова економіка – це не просто якась цифра. Це школи без ремонту, це лікарні без обладнання, це дороги без асфальту. І якщо ми хочемо перемогти не лише ворога, а й бідність, треба вивести країну з тіні, повністю вивести, щоб не було цього. На ключових посадах мають бути економісти, виключно економісти. Почати з чесних правил. Бо трильйон гривень, про які ми сьогодні сказали, це не втрачені гроші. Це втрачені можливості для кожного з нас, для усіх нас. Ось що таке тіньова економіка. Тому, шановні глядачі, поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і ставайте нашим підписником. Всім дякую і вже до нових зустрічей.